Увімкніть ці два налаштування в Телеграмі, щоб найкраще захистити ваш аккаунт від шахраїв та зламу. Одне з налаштувань буквально на днях вийшло, тому про нього мало інформації. Також обов'язково зберігайте це відос та поширюйте, щоб потім не писати мені, як відновити викрадений аккаунт. До речі, також надаємо послуги з відновлення заблокованих аккаунтів в Інстаграмі, Тіктоці та допомагаємо з виведенням заблокованих коштів з криптобірж. Контакт в шапці профілю. Нещодавно була новина, що Телеграм нарешті анонсує сучасний захист ваших аккаунтів, який називається Passkey. В минулому відео записував, що це таке, можете переглянути. Тож Passkey з'явився також і на iOS. Сьогодні також знайшов у себе його в телефоні. Обов'язково вмикаємо його на своєму пристрої. Як це зробити? Заходимо в налаштування, приватність і безпека, відкриваємо розділ «Ключ доступу» та тиснемо «Створити ключ доступу». Обираємо, куди будемо його зберігати. Я зберігаю менеджер паролів від Протону. Ви можете обрати стандартну айфонівську програму паролі чи Samsung Pass. Все, ключ доступу створено. Він буде зберігатися у вас в зашифрованому вигляді на вашому пристрої. Також його зашифрована цифрова копія може передаватися між пристроями через iCloud. Наприклад, для розблокування Телеграму на MacBook через Touch ай ді чи на iPad. Тепер ваш телеграм-аккаунт має кращий захист, ніж був до цього. Але не забуваємо про друге налаштування, яке також є обов'язковим. Це хмарний пароль та двоетапна перевірка. Заходимо також в приватність і безпека, двоетапна перевірка. Придумайте нормальний пароль та введіть його двічі. Придумайте підказку та вкажіть пошту для відновлення. Туди прийде код, введіть його в телеграмі. Все. Ви максимально налаштували свій захист. Я вас вітаю. Хмарний пароль та Passkey – це максимально можливий захист на сьогоднішній день вашого телеграму. Якщо ви тільки самі не дозволите, щоб хтось сторонній зайшов в ваш аккаунт, то ніхто не зможе в нього так просто потрапити. Ну і традиційно, якщо відос був корисний, з вас лайкосик, підписуйтесь, зберігайте відео, поширюйте серед друзів та обов'язково поставте на телефоні ці два налаштування. Ну а якщо вже зламають, пишіть, допоможу відновити. Я вам дякую за перегляд.